Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit та Esmara. Є різні моделі, як жіночих. Жіночих буде в лоті 25 пар від розміру 36 по 41. Є такі модельки, що йдуть своїми фірмовими коробочками, упаковками. Є шнурівками та без, жіночі такі ось. Їх матеріал, вони виготовлені з текстилю. Такі ще є. Чоловічих буде 15 пар від розміру 41 по 46. В лоті буде загалом 40 пар. Вартість такого лоту 15 630 гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього 391 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!